Як кажуть, на чужому горі щастя не збудуєш. Але що робити, якщо зустрічаєш людину? Розумієш, що це той самий, з яким готовий прожити все життя. Тільки є велика проблема – він вже одружений. Якщо ще й діти, в такому разі треба розуміти, що ти уводиш з сім'ї не просто чоловіка, а відбираєш тата у дитини. Це того варте? І чим у майбутньому обернеться твоє рішення? Звичайно, чоловік розповідатиме, що з дружиною вони живуть як сусіди, що вона жити не дає, не готує, не прибирає, страшна, товста, ну і так далі. Фантазії у чоловіків вистачає. Вони такого можуть навигадувати, такі історії. Такі історії рідко закінчуються хеппі-ендом. Швидше навпаки, розчаруванням та болем для всіх. Вони зустрічалися більше року. Іноді він навіть залишався ночувати в неї, але частіше просто затримався допізна і повертався додому. Вона відпускала з тягарем у серці, сумувала та чекала наступного дня. Високий, солідний, хоч і молодий, не хлопець, а мрія. Вона відчувала таке тепло від нього, як ні від кого іншого. Може, залишишся? Який сенс йти, якщо завтра прийдеш знову? Ти ж сам казав, що ваш шлюб – це формальність. Наташа пригорнулася і поклала голову йому на плече. Так, формальність. Ми практично живемо як сусіди. Ти б знала, як вона набридла зі своїми прищіпками і істериками. Жирна, тупа, не то, що ти. Але в нас є син. Він чекає на мене і буде плакати, якщо я не прийду. Ігор погладив Наташу по плечу. Хіба твоя дружина не здогадується про нас? А син виросте і зрозуміє. А зараз він ще нічого не розуміє, може, поплаче день і забуде. Але залишся, хоча б сьогодні, я втомилася бути одна. Вона примхливо надула губи. Ніч пролетить швидко. Завтра після роботи я знову в тебе. Не сумуй. Скоро ми будемо разом. Потерпи ще трохи. Щоразу він повторював одне й те ж саме. Чого чекати? Наташа підвела голову, намагаючись зловити погляд коханого. Не можу ж я залишити їх. Скільки можна пояснити? На що вони житимуть? Розмова починала його дратувати. Він підвівся з дивана. Ось коли синові буде три роки, піде в садок. Дружина вийде на роботу. Тоді я зможу зі спокійною совістю залишити їх. Завтра на роботі важкий день. Але ти міг би просто давати їм гроші, а переїхати жити до мене. Наталя використала останній аргумент. І вона теж встала з дивану і дивилася знизу вгору. Залишся, ну будь ласка. Але він відвернувся і вийшов з кімнати. Безглузда розмова набридла йому. Наташа стояла в дверях і чекала, коли він одягнеться і поцілує її на прощання, як завжди. Але сьогодні не зробив це. Не сумуй, малюк.
Потерпи ще трохи. Скоро ми будемо разом. Він посміхнувся на прощання і зачинив за собою двері. Наталя повернулась до спорожнілої кімнати, сіла на диван, обхопила подушку і заплакала. Навіщо жити з жінкою, яка стала чужою? Заради сина? Ігор все одно практично не буває вдома. Після роботи відразу приходить до мене. А додому йде тільки спати. До чого ж тут дитина? Адже любить він мене. Навіщо мучити всіх? Дружину, себе, дитину, мене. По дурості одружився, з ким не буває. Якщо не може наважитись піти, то я допоможу. У нас буде все інакше. Наступного дня Ігор подзвонив і сказав, що йому потрібно поїхати до батьків в село, допомогти лагодити дах будинку. Пообіцяв, що постарається повернутися в неділю раніше. Наталка не засмутилася. Це саме було її на руку, і вона легко відпустила, пообіцявши, що чекатиме, все складалось якнайкраще. Наталя вирішила не відкладати в довгу скриньку, що задумала. Що ж, ось і навернувся зручний випадок. Треба скористатися ним і умовити дружину відпустити Ігоря. Тягнути безглуздо. Своєю порядністю він робить гірше всім. Вона знала, де він живе. Якось вони їхали машиною, і він показав будинок. А вона жартома запропонувала вгадати номер квартири. Звичайно, не вгадала, але номер дізналася. У суботу, сповнена рішучості, Наталя йшла вулицею. Сонце хилилось до заходу. Стало прохолодніше. Чим ближче до Ігоревого будинку вона підходила, тим сильніше нервувала. А увійшовши у двір, рішучість майже зовсім зникла. Ні, вже я маю поговорити з нею, щоб вона відпустила Ігоря. Чого тягнути? Так більше не може продовжуватися. На лавці біля під'їзду сиділи дві жінки похилого віку, які пронзливо розглядали кожну людину, яка проходить. Наталя сповільнила крок. Чого я злякалася? Я просто йду в гості, а не красти. Нікому немає до мене справи, підбадьорила вона себе. Одна з жінок помітила Наталю і з цікавістю дивилася на неї. Здавалось, що вона наскрізь бачить її. Наталя навіть хотіла піти, але взяла себе в руки і рішуче пройшла під пильним поглядом до під'їзду. Серце сильно билось в грудях від хвилювання та абсурдності ситуації, але відступати Наталя не збиралася. Вона кохає, а любов надає людині сили. Як тільки підійшла до дверей будинку, то завмерла. Там був кодовий замок. Вона зовсім випустила з уваги цю прикру заваду. Не стояти ж на очах у жінок і чекати, як хтось вийде і відчинить двері. Вона натиснула номер квартири на кодовому замку і почала чекати.
відчуваючи, як жінки поглядами пропалюють її спину. Нарешті в динаміці домофону пролунав приємний жіночий голос. Так. Наталя не думала, що казати, коли йшла сюди, тому мовчала в розгубленості кілька секунд. Жінки за її спиною теж замовкли в очікуванні. Наталя прямо відчула, як вони буравлять її очима. «Відкрийте, будь ласка, я з обслуговуючої компанії вашого будинку», – сказала Наталя. Це вперше, що прийшло в голову, і це була повна нісенітниця. Так як була субота вечір, вихідний день, керуюча компанія не працює. Наче я у нас таких не зустрічала, голосно своїми сумнівами поділилась одна з жінок. Але домофон просигналив, повідомляючи, що замок відкрився. Наташа потягла на себе важку ручку залізних дверей і шмигнула в напівтемний під'їзд, поспішаючи сховатися від гострих поглядів жінок на лавці. Піднімаючись сходами, вона почула, що відчинилася одна з дверей на майданчику третього поверху. Їй стало страшно від того, що збиралася зробити, але тікати було безглуздо та пізно. Вона підходила до відчинених дверей. На порозі стояла молода й симпатична жінка, і зовсім не товста, навіть навпаки, жирною та неприємною її точно не можна було назвати. Може, я помилилась і переплутала будинок, засумнівалась вона. Але личико хлопчика, виглянувшого за дверей, був дуже схожий на Ігоря. Син не переплутала Наталя. Трохи заспокоїлась. «Привіт», – сказав хлопчик, посміхнувся і помахав ручкою. Жінка суворо подивилася на сина, і він тут же зник із передпокою. Я не викликала нікого з дому правління і начебто не затопила нікого. Жінка дивилась в очікуванні відповіді. Вибачте, я просто так сказала. Можна мені увійти? Голос Наталі зрадницьки тремтів від хвилювання. Ну, проходьте, раз прийшли. Дружина Ігоря відійшла вбік, пускаючи гостю. Ідіть відразу на кухню. Ваня, не заважай, пограй у кімнаті. Наталя нерішуче пройшла на кухню, і її огорнули приємні смачні запахи. Одразу згадала, як давно не їла домашніх супів. Рот наповнився слиною. Супів вона ніколи не варила, тому що вдома не обідала. Готувала лише вечерю, як правило, м'ясо для Ігоря. А він казав, що дружина не вміє та не любить готувати, зауважила про себе Наталя і проковтнула слину. Ксеня, представилась вона, і Наталя згадала, що так звали дружину Ігоря. Жінка відвернулася до плити, підняла кришку над каструлею і щось помішала ложкою. Потім повернулася до гості. Я вас слухаю, тільки недовго. Нам потрібно митися і лягати спати, попередила вона.
Я ненадовго. Мам, хочу в туалет, пролунав у дверях дитячий тонкий голосок. Іди сідай на горшок, я скоро, сказала Ксенія і знову в очікуванні подивилась на Наталю. Ні криків, ні істерик. Та хлопчик дуже симпатичний та розумний, знову подумала про себе Наталя. І тут у неї закралися сумніви, що Ігор брехав про дружину, розповідав, що вона монстр, а вона красива і добре готує. У всякому випадку пахне дуже апетитно. Вибачте, я невчасно. Мені, напевно, краще піти. Наталя попрямувала до виходу. Так навіщо ви прийшли? Гукнула їй Ксенія. У вас чудовий син. Наталя мало не сказала, що він дуже схожий на батька. А ваш чоловік... А, так ви до Ігоря? Його нема дома. Навіщо він вам? Ксенія насторожилась. Я не те хотіла сказати. Просто запитати, чи є у вас чоловік. Наталя зніяковіла. Була остаточно спантеличена. Він прийде завтра. Мама, я попісяв. Почувся крик хлопчика. Вибачте, я зараз, і Ксенія швидко вийшла з кухні. Наталя в душі прокляла, що прийшла. Не зможе сказати Ксенії, хто вона. І їй раптом захотілося втекти. Але дружина повернулася. Я зрозуміла, ви хочете перевірити, чи правду каже про мене чоловік. Правильно? Що я товста, істеричка, не вмію готувати, що він одружився зі мною не з любові, бо я завагітніла. Ви не перша така. До вас уже приходила одна. Так от, завагітніла я через півроку після весілля. Вибачте, заради Бога. Наталя позадкувала до дверей, відчуваючи, що її щоки палають від сорому. Бог пробачить, тільки двері за собою зачиніть. А то протяг, і Ксенія засміялася. Наталя вискочила в передпокій, сунула ноги в туфлі та вилетіла, як приголомшена. Вона бігла вниз сходами, а у вухах усе лунав сміх Ксенії. Жінки на лавці нікуди не пішли і дружно повернули голову у її бік. Знову припікають цікаві погляди. Наталя мало не бігом пройшла повз них, опустивши голову. Скоріше піти звідси. Навіщо прийшла? А він хороший, брехав. Нікуди він не втече від такої дружини. І син справді чудовий. Вона бігла на зупинку маршрутки, немов за нею гналися. Пару разів вона навіть озирнулася, але Ксенія її не переслідувала своїм поглядом з вікна. Зітхнула вільно Наталя тільки вдома. У кімнаті сіла на диван, де зовсім нещодавно Ігор умовляв її потерпіти недовго, що скоро вони будуть разом. Яка ж я дурна? Дружина скаже Ігорю, що я приходила. Хоча й нехай. Я така в нього не одна, як сказала його дружина, як соромно. Що мені робити? Адже я люблю його, вірила всьому, а він дура. Сльози лили з очей, а на душі стало так нудно, ніби її не просто обдурили, а покинули.
Зрадили, позбавили надії на щасливе життя. Втім, так воно й було. Вона взяла мобільник і написала йому: «Ти мене обманював увесь час. Але я дізналась всю правду. Ти лицемір. Не приходь до мене більше ніколи. Навіть не наближайся до будинку. І дзвонити мені не треба. Розмовляти з тобою не бажаю. Просто зникни з мого життя і живи зі своєю родиною. У тебе прекрасна дружина та дитина. Я гадала, що я кохана жінка, а виявилось, що я просто коханка, та ще й не єдина». Вона надіслала повідомлення та видалила номер Ігоря. А Ксенія, у свою чергу, зібрала речі чоловіка, поставила валізу та пакети в передпокої. Що відбувається? Обурився Ігор, коли повернувся вечором додому. Налетів на валізи і мало не впав. Досить, я знаю все. Іди, я не тримаю тебе. Ксенія штовхнула найближче до неї пакет з речами ногою. Почекай, я нічого не розумію. Давай поговоримо. Ігор кинувся за дружиною, але натрапив лобом на двері, що зачиняються перед ним в кімнату. Ти пошкодуєш, він силою вдарив кулаком по дверях. Розвернувся і пішов. Що ще міг сказати? За двома зайцями поженешся, жодного не зловиш. Ви думаєте, Ігор засмутився? Ні, він недовго вимолював прощення, а потім став полювати на наступного зайця. Такі, як він, ніколи не змінюються.